Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео Detach і Clear перед H Q L DELETE або UPDATE. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Давайте трошки згадаємо, що таке H Q L. H Q L – це Hibernate Query Language. Це те саме, що S Q L Structured Query Language, але вона не залежить від таблиць баз даних. Замість назви таблиці ми використовуємо назву класу в H Q L. Отже, мова запитів не залежить від бази даних. А стосовно Detach і Clear. Перше, Detach – це метод сесії, за допомогою якого можна видалити поточний екземпляр із кешу в цій сесії. А Clear – це також метод сесії, за допомогою якого можна видалити весь кеш в цій сесії. Що мається на увазі кеш? Кеш – це фактично наші сутності, entity, які вони зберігаються, коли ми робимо запит з бази даних. Потім, коли ми робимо другий запит, якщо в кеші є цей об'єкт, він бере його з кешу. Якщо немає, то він, в принципі, звертається до бази даних. І за допомогою detach можна його видалити звідти, а якщо використовувати метод clear, можна видалити усі об'єкти або всі сутності, які є в поточній сесії. І для початку давайте розглянемо нашу сутність. Це сутність person. Так. Легенька така звичайна сутність, в якій є I D і name. В принципі, гетери і сетери. Для прикладу цього, в принципі, буде достатньо. І так, йдемо в наш сервіс. Так як у нас є оновлення або створення, якщо наших таблиць немає, йдемо в нашу базу даних, дивимося, таблиць немає. Запускаємо, і буде, в принципі, створення. У нашому випадку у нас використовується тільки одна таблиця. Тому буде створена тільки одна таблиця person. Супер. Refresh. Так. Таблиця person створена. Так. Давайте тепер збережемо, щоб у нас були якісь дані, з якими ми можемо працювати. І так, всередині сесії і транзакції ми створюємо двох персонів. Сетимо name Tom, іншому Jack. Робимо обидва persist, session.persist, робимо transaction commit, session close, закриваємо ресурси. І в нашій базі даних повинні з'явитися ці два записи. Insert into person, insert into person. Йдемо в базу даних, дивимось нашу табличку. All rows, будь ласка. І так, у нас є два записи Tom і Jack.
Давайте тепер подивимось оновлення всередині сесії. Звісно ж, із транзакцією. Давайте для початку у сесії візьмемо методом get нашого person, типізуємо під person і скажемо один. Тобто передамо е, I D один, щоб дістало нам цього person. Це person before. Потім у цієї ж сесії викличемо метод createMutationQuery. І що ми зробимо? Ми скажемо: оновіть, будь ласка, в табличці person колонку name на Tommy. Зараз у нас, в принципі, Tom, так, Tom під I D один. Змініть, будь ласка, на Tommy. Де I D, я тут одразу вставив статично без динамічного параметру, просто один. Тут, в принципі, не важливо, можна зробити із параметром, щоб було все красиво, правильно, але суть не в цьому зараз. Потім роблю execute update і, в принципі, отримую кількість рядків, які були оновлені. У нашому випадку це буде один. Я просто count тут зробив спеціально для того, щоб побачити, що оновлення відбулося. Далі я кажу session, дістань мені знову, будь ласка, person під I D один. Це person after. Робимо transaction commit, session close і робимо все це поза сесією. І подивимось на результат, який в нас буде. Запускаємо. І так, давайте подивимось. Спочатку було, бачите, один раз select. І потім update. Другого селекту не було, тому що брала з кешу. Йдемо в нашу базу даних. Робимо зміни, дивимося, точніше, оновлюємо. Ось наші зміни. Томі. А що ж показує наш Hibernate? І так, у нас є person before. Під I D один Томі. Все правильно. Count дорівнює один. Тобто один рядок в базі даних був оновлений. Потім person after. Дивимось I D один і name Tom. Опа. Тобто виходить так, що ви всередині сесії зробили якісь зміни, а в цій ж середині сесії кеш не змінився. Тобто у вас, коли ви зробите оце оновлення, а потім кажете знову session, дай мені, будь ласка, person, то у вас залишиться старий person, який був до цього. Тобто фактично ваші дані є невалідними. Ви можете запитати, а навіщо взагалі отак робити? Чому я не можу там змінити person, змінити в нього на Томі і поставити в session всередині, зробити там update, там зробити щось інше. Суть в тому, що іноді, іноді оновлення краще робити от таким от одним запитом. Таке може бути, наприклад, коли у вас є декілька I D-шок.
Ось ви дістали одного персона, а зробили по оновлення по I D там сотня, наприклад, I D-шок. І серед цих сотні I D-шок є одна I D, яка є цього person. Тобто ви серед цих сотні персонів, які змінили в бази даних, він є. Тобто, наприклад, з першого по сотий. І у вас цей перший є в person before, але вам треба оновити сто одразу. Ви ж не будете звертатись до бази даних, отримати сто персонів, потім змінити у них name, і виходить так, що ви робите сто запитів до бази даних або сто змін до бази даних. Ну, то, в принципі, вам це все не потрібно. Ви можете зробити одним запитом якісь зміни в базу даних, але при цьому паралельно, якщо у вас є з тієї ж самої I D або один із тих персонів, які ви дістали в кеші, то він у вас не зміниться. Що ж робити, в принципі, в такому випадку? Давайте подивимось на другий метод Update Inside Session with Detach. Тут, в принципі, все те ж саме, але ми маємо метод detach у session. Викликаємо і кладемо туди person before. Навіщо ми це робимо? Для того, що коли ми робимо оновлення, ми зробили це оновлення, ми викидаємо person before, нашого person, з цієї сесії. І другий раз, коли ми будемо звертатися session get по цьому person під I D один, він нам вже поверне нашу зміну з бази даних. Давайте повернемо, в принципі, тут зміну, напишемо Tom. Окей. Збережемо. Супер, у нас тут Tom. Давайте подивимось, як це виглядає. Робимо select базу даних, робимо оновлення і знову робимо select в базу даних. Person before I D один, name Tom, count один, тобто оновлення було. Person after I D один і name Tommy. Все, ми отримали валідні дані, які є синхронізовані з базою даних, використавши метод detach на цьому person. Тобто, фактично, ми його відв'язали від цієї сесії, сесії або просто викинули з кешу цієї сесії. Наступне це delete inside session. Логіка, в принципі, така ж сама, але із delete. Ми спочатку отримаємо нашого person по I D один, а потім робимо mutation query delete person, де I D дорівнює один, execute update. А потім знову звертаємось до сесії, дайте мені, будь ласка, person по I D один. Дивимося, що це буде.
Наші запити. Спочатку select, потім delete. Ми, в принципі, вже поза сесією, тому можемо зробити так. Все, нашого Тома під I D один не існує. Йдемо сюди. Person before. I D один, name Tommy. Count один, тобто delete був зроблений для одного рядку. Person after все рівно у нас I D один і name Tommy. Немає синхронізації з базою даних, а це погано. Давайте подивимось наступний метод. Delete inside session with clear. Тепер у нас тут додався новий метод session крапка clear. Так як ми в попередньому методі видалили з I D один, то ми будемо працювати з person I D два. Звертаємось до session get типізований person під I D два і отримуємо person before. Окей. Потім кажемо delete person where I D дорівнює два. Execute ad, отримаємо кількість оновлень. Потім робимо session clear. Знову звертаємось в сесії get person під I D два і подивимось, що зараз буде. Select, delete і знову select. Person before. I D два, name Jack. Count один, отже, видалення було. І дивимось, person after у нас null, тому що Hibernate пішов в базу даних і не знайшов під I D два нашого person. Все класно, у нас є синхронізованість даних, вони є валідними. Все, у нас немає person в базі даних. Отже, якщо ви працюєте з методами session крапка get, тобто ви отримуєте person, або навіть просто create query, ви отримаєте там список person, або звичайний person, а потім робите create mutation query і робите оновлення або одному person, або декільком персонів в списку там where P I D in, і туди передаєте список I D-шок. І таке може бути, що серед цих I D-шок буде та I D-шка person, який ви вже використовуєте. І він є в кеші. І для того, щоб очистити кеш, вам потрібно або метод clear використати, щоб очистити повністю, або detach на якийсь конкретний entity, на якусь конкретну сутність, щоб, якщо вам потрібно знову звернутися у сесії до цього персона або об'єкта, то ви отримали оновлені дані з бази даних, і у вас вони були валідними. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.